Слава Ісусу! Сьогодні ми по роботі в місті Сатанів і, знаєш, зробили роботу, благословення, знаєш, і можна на роботі побути, і гроші заробити, і ще побути на курорті. То сьогодні ми тут відкрили вже сезон, купався туди, заходив. Але я хочу показати, знаєш, тут є місце така, і вода дуже цілебна тут кажуть, знаєш, і вона неприятно пахне, і зцілює там, ну, оздоравлює. Але я хочу сказати, що Ісус Христос возгласив і сказав: хто жажде, нехай до мене йде і воду життя бере і п'є даром. Бо ця вода по-настоящему зцілює. Але я тобі хочу зараз показати. А от тут знаходиться та водичка. Я пам'ятаю, тут бігло теж люди пили. Тут такі ще якісь статуетки, не поймеш. Якісь єгипетські чи які, не знаю. Ну тут щось написано, вон є. А, культурно-історичний комплекс, древня святиня Надзбруччя. Копія святилища давньослов'янського верховного бога. Та, бачите, все таке воно ідоли. Е, а от, отут можна попити той водички, яка, кажуть, зцілює. Але я хочу сказати, що та вода, яку дає Ісус Христос, вона по-настоящему зцілює. І ту воду, яку будемо пити, більше жаждати не будемо. Так він колись сказав самарянки. Такий штучний водопад. Туди можна сходити вниз, і по кругу люди стоять, і вода падає, такий масажик роблять. Пам'ятаю, колись тут така ужасна була дорога, а зараз зробили, бачите, і піска насипали, такі берега поробили, і асфальт положили. Тут мер Альберт, знаю. Бачите, як влажують. Так що є куди приїжджати, якщо треба віддихнути, бачите? Вообще чітко. Якщо на Дністер не захочеш їхати, то можеш приїжджати сюди. Бачите, є де машини ставити. Тут постійно по сезону машин валом.
Бачите, все по-модерному робиться. Ще би, знаєте, одного не вистачає, щоб закінчилась війна. Та й живіть собі, люди, славте Господа, віддихайте. Все, що дихає, нехай слави Господа, тому що Він один достоїн хвали і слави. Амінь. І дякуючи Господу за те, що можемо зараз жити, дихати і бачити красоту.